Пішов з життя воїн Вадим Тесля. 28 березня Южненська громада попрощалася із захисником. Він помер в лікарні в Запоріжжі через хворобу, яку отримав під час захисту країни. Серце Вадима Теслі зупинилося 22 березня 2025 року. Захиснику було 35.
Это очень отзывчивый, добрый человек, мастер своего дела. Он был электриком и очень много всегда нам помогал. Мой сын дружил с ним долгие годы. И сейчас, когда он получил такое известие, он тоже очень сильно расстроился. Но слов нет, одни слезы. Он был очень хорошим человеком. Мне очень жаль, что война забирает самых лучших людей, самых отважных, ответственных. Очень жаль Вадима. Он очень был хорошим человеком. Пусть земля ему будет пухом.
Вадим Тесля закінчив школу номер 1, займався веслуванням. У перші дні повномасштабної війни добровольцем вступив до лав Сил оборони. Був оператором взводу безпілотних авіаційних комплексів першого стрілецького батальйону військової частини А-4860, солдатом Збройних сил України. Захисник брав участь у боях на найскладніших ділянках фронту. Знайомі розповідають, що Вадим був людиною позитивною і рішучою у бойових умовах та цивільному житті.
Дуже гарна сім'я. Я співчуваю родині, шана і вдяка за те, що нас оберігають такі мужні герої.
Я с ним немного общался, ну, как соседи так. Ну, здоровались там, что поговорить там о делах, о семейных, такое. Ну, приятный человек.
Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, побратимам і всім, хто знав захисника. Вічна пам'ять і слава Вадиму Теслі.